Водночас Дніпропетровщина готується до державних свят Дня прапора та Дня Незалежності. У всіх містах і районах області відбудуться різноманітні заходи. Але, як вирішив губернатор Валентин Резніченко, ніяких спеціальних вказівок адміністрація своїм підлеглим не надсилатиме. Відзначатимуть люди так, як вирішать самі. Подібного підходу дотримується і команда дніпропетровських організаторів святкових програм для городян.
Обласна державна адміністрація, за словами радника голови, першою яскраво заявить про свій патріотизм вранці двадцять третього серпня.
Наприкінці завтрашнього дня ми вивісимо великий прапор на весь фасад, на всі сім поверхів будівлі обласної державної адміністрації. Тому думаю, що в суботу це буде цікаво.
Підтримати акцію «Прапор у вікні» зможуть всі городяни, прикрасивши хоча б невеликими прапорцями вікна своїх помешкань, паркани та авто. Пропонують навіть якось цікаво видозмінити перший транспорт малюків і привести їх двадцять четвертого на парад юних патріотів.
Украшайте коляски, украшайте, наряжайте ваших деток э, вот, в меру своих фантазий. Эм, Всех участников ждут призы от наших спонсоров. Э, Напоминаю, что в одиннадцать часов мы собираем э, парад юных патриотов, в двенадцать часов начнется, уже начнется э, флешмоб «Народження прапору».
Великий флешмоб народження прапора влаштують на площі Героїв Майдану. Пластику масового дійства у стилі майданса розробив відомий хореограф Денис Мергоязов.
Хочется нечто, нечто подобное сделать, вот, то, что происходило. Ну, я думаю, здесь стоит около ста человек, нам хочется собрать около пятисот человек. Так что э, патриоты Днепра, э, патриоты и те люди, которые любят праздники, любят э, получать адреналин э, в теле, пожалуйста, в половину двенадцатого, двадцать четвёртого августа я вас жду э, на Героев Майдана.
Організатори святкових заходів впевнені, що відвідувачі майданів та набережних візьмуть активну участь також у приготуванні козацького кулешу, у традиційних козацьких забавах та корисній справі плетіння маскувальної сітки для бійців АТО. А перед вечірньою концертною програмою всім запропонують запустити у небо чарівні лихтарики. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.